Міністерство війни російське доповідає про 20 безпілотників, як вони завжди пишуть, самольотного літакового типу, які атакували регіони Російської Федерації. <clears throat> Зокрема, кажуть росіяни, що 20 таких безпілотників вони знешкодили над Брянщиною, 4 над Білгородською областю, 3 над Курською, а ще дрони долетіли до Смоленської, Орловської і Калузької областей, тобто майже там вже до району Московської області, в тому напрямку вони прямували. Ну і, як завжди, робимо поправку, що називається, на вітер, тобто на російську пропаганду. В офіційних зведеннях росіян, як завжди, неповна інформація міститься про те, скільки дронів летіло, влучило по їхній території і які реальні наслідки цієї атаки. Ну, але принаймні про масштаб атаки можемо собі приблизно зробити уявлення, певні висновки. Якщо про 20 дронів йдеться лише в офіційному повідомленні, то, очевидно, їх було більше. Не наймасштабніша українська атака, скажімо так, але доволі серйозна. Ну і, наприклад, нічого абсолютно російське міністерство війни не написало про ситуацію в Махачкалі в Дагестані, де знову сидять місцеві мешканці без світла. Знеструмлено декілька районів міста Махачкала, і це знеструмлення відбулося після двох вибухів, які було чутно вчора. Без електрики залишилися мешканці Радянського, тобто Совєтського району, ну також Кіровського і Ленінського. Ну, назви як на підбір усі абсолютно. Ну, от в таку підстанцію, так бачимо, прилетіло щось або щось там замкнуло, вибухнуло. І після двох вибухів вона перестала нормально працювати. Там працюють ремонтні різноманітні бригади, підрозділи, так, аби налагодити електроенергію, подачу електроенергії в Махачкалі. Бачимо, і пожежа була, загоряння, що згоріло. Чи це була диверсія, чи це була атака дронів, тут якраз особливо не поширюють свої версії російські дезінформаційні медіа і пропагандистські канали. Але проблема з перебоєм електроенергії взагалі стала вже типовою не тільки для Махачкали, але й всього Дагестану. Там навіть протести масові на цю тему відбувалися з цього приводу. Місцеві мешканці виходили, вимагали дати їм світло, і бачимо, що ці проблеми залишаються хронічними, вони повторюються. Далі поговоримо про фронт, про Курщину трохи згодом. Є в нас багато новин звідти, з Курської області, коментарі з приводу російських контратак, але для початку, власне, оглянемо, що у нас на Донеччині відбувається. І от Deep State проєкт, який моніторить постійну інформацію на лінії бойового зіткнення, повідомив вчора надвечір до кінця доби минулого дня про те, що просування окупантів спостерігається в декількох точках на лінії бойового зіткнення на Донеччині. Йде мова про Красногорівку, йде мова про Гродівку біля Покровська, тобто фактично Курахівський, Покровський напрямок. Ну і Пречистівка – це село біля Вугледара на півдні, де росіяни теж активно намагаються наступати флангами біля Вугледара. Тобто ми спостерігаємо активність ворога в дуже різних точках на фронті. Крім того, згадано також Піщане і Макіївку. Макіївка, ймовірно, йде мова якраз про Слобожанщину, нашу Піщане точно про Слобожанщину, це район ріки Оскіл, де раніше окупанти теж були активні. Це все таки, скажімо так, локальні успіхи, їх навіть тактичними зараз не назвеш окупантів, але ситуація на Покровському напрямку і на Курахівському залишається доволі таки серйозною, напруженою, ну, подекуди надзвичайно складною, скажімо так. І в той же час ми можемо навіть побачити, до яких масштабів штурмів механізованих ворог доходить. Тобто росіяни повернулися до цього підходу використання техніки у великій кількості під час штурмів, після того, як значний час вони лише піхотою намагалися діяти. От, принаймні, 46-та наша окрема аеромобільна бригада повідомляє і показує якраз ситуацію на їхньому відрізку фронту. Це йде мова якраз про Курахівський напрямок. Там росіяни влаштували 12 числа, 12 вересня, учора накат із 46 одиниць техніки на позиції 46-ї бригади. Не знаю, може якраз число, номер бригади і підказав окупантам, скільки їм одиниць техніки треба задіяти, щоб прорвати оборону, але і це не спрацювало. Навіть 46 одиниць техніки не прорвалися через українську оборону. 4 хвилі штурмів витримали наші десантники. З самого ранку, з ночі ще на світанку ці атаки почалися, фактично з 5 ранку. І вдалося відбити ці 4 накати. Знищено 15 одиниць ворожої техніки із 46, 9 БМП, 2 танки, 2 БТРи, 2 мото, це, очевидно, мотоцикли. На мотоциклах теж ворог активно штурмує. І виведено з ладу, тобто підбито 11 БМП, їх, ну, росіяни, напевно, будуть намагатися ремонтувати. Ну, ось такі кадри боїв ми бачимо на Донеччині. Зараз тут абсолютно не до жартів, дуже ситуація напружена і складна, і окупанти, ну, діють на максимумі своїх можливостей, аби просунутися далі. Ось ми бачимо, як уражають, зокрема, із дронів, з безпілотників камікадзе наші військові ворожі танки, БМП, ворожу бронетехніку. Ну і сила силенна цієї бронетехніки сунула на штурм на позиції 46-ї нашої бригади.